В мене на борту у DevHandler виходить 14 девелоперів, з них 4 full-time, всі інші part-таймщики, 2 project менеджера, один lead-gen. На аутсорсі у нас дизайн і пости в LinkedIn займається умовно аутсорсингова компанія. Активно, по суті, активно, ось у мене є там табличка з бюджетом і так далі, і можна зафіксувати прям початок роботи компанії, це десь кінець літа, осінь минулого року. Тобто ми вже почали там наростати проектами, вже стала потреба найняти от першого project менеджера і так далі. От з того моменту ростем. Девелопери, які part-time, це, ну, дуже по-різному там у всіх виходить, тобто якийсь місяць більш завантажений, якийсь менш, але тим чином я розумію, що в мене є ресурси, і якщо зайде дійсно якийсь крупний проект, довгостроковий там і так далі, то відчуваю впевненість, що ми можемо це зробити, і є люди, які вже в системі, в них є вже корпоративні там емейли, вони в Slack і так далі. Трошки про компанію. Це, до речі, цікаво, як ми до того прийшли, але наразі ми дуже вузькоспеціалізована така IT-бутікова компанія. Ми фокусуємось суто на Adobe Experience Manager. Adobe Experience Manager – це CMS, такий великий enterprise, комерційний, які обирають частіше за все міжнародні компанії, яким треба мати там сайт чи свій майданчик в різних країнах, на різних мовах і так далі. Чому саме на цьому ми сфокусувалися? Бо це найсильніша моя сторона. Я майже 10 років в IT і більшість цих років працював з Adobe Experience Manager, тобто я відчуваю себе експертом тут. Я зараз виступаю в своїй компанії, в нашій компанії, як не тільки як CEO, а як і CTO на більшості проєктів. Тобто мені легше і продавати замовникам наші послуги, бо я розбираюсь в цьому. І я, на жаль, напевно, зараз досить сильно, сильно залучений ще й в технічних питаннях. Тобто там якісь, не знаю, складні кейси, overall там план по проєкту і так далі. Це що ми маємо наразі. Як ми до цього прийшли? Коли от почав працювати з Growth Factory, у багатьох учасників було що робити, на чому сфокусуватися і так далі. І моя перша ідея була, ну як перша думка, і ми ж сфокусувалися, як я сказав, на Upwork. На Upwork не дуже багато таких прям enterprise замовлень довгострокових на цілі команди і так далі. Безумовно, вони є, але відсоток малий. І ми пробували сфокусуватися на чомусь популярному, там на фронтенд розробка, я робив ставку велику на no-code, low-code і так далі. Але в тому я не є експертом, і мені було дуже важко продавати, і не зрозуміло, як прописати чітко наш ICP для цих проєктів і так далі. Тобто, перший висновок: я спробував взяти широко і зіштовхнувся з проблемами. Так?
Зараз, коли ми сфокусувалися вузько і стаємо все більше і більше нарощуємо м'язи, от саме в тому, на чому ми спеціалізуємось, то діло пішло краще. <laughs> Тут вже зрозуміло, кого ми шукаємо, хто наші клієнти і що ми взагалі можемо.